Минулого разу ми говорили про те слово, яке Ісус сказав: ви друзі мої, ви друзі мої. Одна історія. Одного разу один син сказав татові, каже: тато, я чую, ти часто кажеш, що Ісус твій друг. А чого ти його ніколи не запрошуєш на вечерю в наш дім? Тато подумав і сказав: напевно, я не хочу, щоб він бачив, як я веду себе іноді вдома. Щось буває подібне і у нас. Я думаю, у кожного буває. Чому ми живемо в цьому світі, який наповнений князем світу цього, який вітає в повітрі. А сьогодні якраз день, коли Господь каже: випробовуйте себе, випробовуйте серця свої, коли ви приходите, згадуючи про той день. Ми згадуємо той день. В четвер на вечорі хвали і поклоніння ми говорили про хрест. Хрест Голгофи, хрестики, які ми носимо, різні думки, які люди кажуть, то треба, не треба. Слухайте, це хрест перемоги, це не хрест поразки, бо він сам туди пішов заради мене і заради тебе. І він там переміг і смерть, і гріх. Алілуя. І я б хотів, щоб ми зараз відкрили Біблії, питати, хто забув вдома телефон. А Біблії взяли, о, є молодці, алілуя. Слава Богу. Хто ще має Біблію? Не стидайтесь. Апостол Павло каже, я не стидаюсь Євангелії Христової. Я не стидаюсь з собою принести, відкрити Біблію. Хтось сказав, і в трамваї також, і в маршрутці. Я не стидаюсь Слова Божого, я не стидаюсь сказати, що я вірую в мого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. І згадай маленький вірш, коли його кожного разу, кожний місяць, перед тим, як приймати причастя, ми зачитуємо 11 розділ Коринтян і 25 вірш. Так само і чашу він взяв по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт в моїй крові. Це робіть тільки коли будете пити на спомин про мене. Амінь. Це робіть тільки коли будете пити на спомин про мене. Я вчора провів досить багато часу, взявши різні переклади Біблії в телефоні, і головне грецький. На грецькій мові, давньо грецькій мові, написаний новий заповіт, Євангелія.
Або ж добра новина, блага вістка перекладається, Євангелія. І знаєте, для мене, скільки я вже читаю Біблію досить давно, десятки років. І коли я читав, перечитував, дещо мене вразило. Я б хотів, щоб ми зараз пройшлись разом з вами оці хвилини Ісуса Христа перед тим, як Він як людина, як 100% Бог, Він як той 100% людина, який народився в тілі, виріс як хлопчик, став дорослим чоловіком, і щось потім сталося в 30 років, коли він хрещення прийняв, і його життя змінилось кардинально. Він уже не був помічником татові, столяром, теслею. Він почав проповідувати про Царство Боже, яке наблизилось, яке йде. Почав вибирати учнів. І так 3,5 роки. І от той день. День цей був Пасха. Пасха – згадування про вихід із рабства, 430 років, вихід єврейського народу, як Бог через Мойсея 10 чудами і іншими знаменнями вивів народ із рабства. І сказав заповіт, щороку згадуйте про це. І от якраз в час того згадування, послухайте, хотів, щоб ми разом це пройшли. Це 26 розділ Євангелія від Матвія, 17 вірша. Першого дня опрісноків підійшли до Ісуса і сказали, де ти хочеш, щоб приготувати Пасху спожити? І далі Ісус говорить, де зробити це, як знайти те місце. Вони пішли і все зробили. Але потім на самій вечері, 21 вірш, як вони споживали, Він сказав дивну річ. По правді кажу вам, один із вас, 12 чоловік, його учнів сидять, один із вас видасть, зрадить мене. Вони засмутились тяжко, і кожний почав питати його. Тут я хотів би взяти грецьку мову і щоб ми пройшлись разом. 21 вірш. Один із вас зрадить мене, коли вони почали питати. Тут у нас написано, всі почали питати, чи не я то, Господи, чи не я, Господи. В цьому питанні така невизначеність, так? В цьому питанні я не знаю, що я можу тебе зрадити. Чи не я, Господи, таке зроблю глупость. Але грецька мова говорить трошки інше, чуть-чуть акцент інший. Тут перекладається як, отже, це не я, Господи.
Тобто тут уже стверджувально сказав один, а потім написано, всі учні, ці 12 повторили. Це ж не я, Господи. Бо я наче за собою такого ні. Потім вони сказали за Петром, якщо треба, я й на смерть за тебе піду, сказав Петро. Ну, Ісус йому сказав, що і півень не заспіває три рази, як ти зрадиш мене. І так і сталося. Тут, чи не я, Господи? Ісус відповідає, 23-й вірш. Той, хто руку свою вмочить в миску зо мною, видасть мене. Як на Сході і зараз в арабських країнах їдять. Постелені коври якісь, покривало одіяла, посередині ставлять велику миску, рис, навколо якесь м'ясо, і там ще якась рідина, якій мочалка, мочати туди, якийсь соус. І от вони так і їли. Вони брали, рвали хліб, мочали туди і їли. І от він каже, той, хто занурить руку зі мною в це блюдо, той мене предасть. Але далі пояснення. Але каже, то ви, хто мене зрадить, це повинно бути. Але я йду не із-за того, що мене зрадять, не із-за того, що якийсь хтось мене підставив, і я бідний такий. Ні, він каже, син людський йде, тому що так написано про нього. Я виконую те пророцтво, яке було на мені. А даже каже, а та людина, яка зрадить, краще б йому й не народитися було на цей світ. Настільки він розумів, що буде з тою людиною, не знаю, навіть в тому пеклі вічному, каже, краще б йому було і не родитися. І тут Юда питає разом з усіма. Дивіться уважно. Всі казали, чи не я, Господи, чи не я, Господи. Юда вже тоді, він в серці своєму його зрадив. Він для нього не був Господом, не був Богом, не був Месією, Христом. Він для нього був рабе. І він каже, адже це не я, рабе, рабі, це не я. Потім проходить час, коли вже вони завершили їжу, вони вийшли, написано 30-й вірш. Коли вони поїли, що вони зробили? Вони заспівали пісні, хвали, псалми, прославили Бога після їжі і пішли на гору Оливну. Різні переклади говорять не гору Оливну, а як це? Елеонську. Ну, просто грецькою мовою Оливна – це Елеон. Це та ж сама назва, грецька мова, і гора Оливна. Вони відспівали і пішли на гору Оливну. В місцевість, яка звалась Гефсиманія, Гефсиманський сад, в якому учні збирались, молились.
І 31-й вірш. Тут знову Ісус їм говорить щось таке, вони не можуть зрозуміти. І промовляє їм Ісус: ви всі спокуситесь цієї ночі, спокуса, відречетесь, бо написано: вражу пастиря і розпорошаться вівці отари. Далі він каже майбутнє: по воскресінні своїм я випереджу вас в Галілеї. Ну і далі тут такий енергічний, холеричний Петро каже: якби всі спокусились, я не спокушусь ніколи. Тричі заспіває півень, і ти відречешся від мене. До нього не доходить, він знов каже: та я, коли б навіть вмерти з тобою, я не відречусь від тебе. І тут написано: і так сказали всі. Проходить якихось пару десятків хвилин чи годин, і тоді 36-й вірш. Ісус приходить з ними до місцевості, називається Гефсиманія, і каже учням: сядьте тут, поки я піду і помолюсь. Він взяв з собою ще окремо Петра, двох синів Зеведея, і став сумувати, сум смертельний. Що таке сум смертельний? Ви коли-небудь лякались так, що у вас немає виходу, що майбутнє стоїть під величезною загрозою, і не тільки майбутнє, а й життя ваше, що у вас така депресія, такий сум був. Посидьте, помолюсь, і став сумувати і тужити. Тут написано, що душа моя йде до смерті. Останьтесь тут, пободрствуйте зі мною. І пішов трошки вперед від Петра і цих двох братів, і впав на лице, і почав молитись, говорячи. Цю молитву всі ви знаєте, всі чули, і її як приклад приводять часто в житті християн. Батьку, якщо можливо, нехай пройде повз мене, минує ця чаша, але не так, як я зараз хочу, але так, як ти. І приходить він до учнів своїх і знаходить, що вони сплять, і він будить їх і каже: Петре, не міг ти один час пободрствувати зі мною, помолитись? Бодрствуйте й моліться, щоб ви не впали в спокусу, тому що дух сильний, плоть, вона слаба. І отут я на цьому місці хотів зупинитись. І для мене чомусь, не знаю чому, не знаю, як у вас, Якось в голові відклало, що ця молитва була один раз. Отче, нехай ця чаша пройде, якщо ж ні, то хай буде воля твоя. Але дивіться тут далі, 42-й вірш. Він другий раз пішов молитись і говорить: Отче, якщо не може ця чаша минувати мене, якщо я не вип'ю її, хай буде твоя воля, щоб я не випив її. І прийшов він назад знову до тих, хто спить, які спали, і були очі в них тяжкі, вони позасинали. І тут він уже їх не будить. Дивіться, другий раз, коли він прийшов, він просто подивився на них. 44-й вірш. Залишив їх і пішов знову молитись. І як він молився? Та ж сама молитва. Третій раз, сказавши знову. А потім приходить до учнів і каже: спите, відпочиваєте. Наблизився час, коли Син людський передається в руки грішних. Вставайте, підемо, наблизився той, хто мене передає. І ще голос його лунав, написано, приходить один з 12, і з ним натовп з мечами, кольями від первосвященників і старійшин. А той, хто зраджував його, дав знак: кого поцілую, того схватіть. І 49-й. І від того ж часу він підходить до Ісуса і каже: Хайре Раббі. Здравствуй, Раббі. Знову не Господи. Привіт, вчителю. І поцілував його. Ісус йому говорить: приятелю, друже, чого ти присутній тут? Це дослівний переклад. Чого ти прийшов, чого ти тут присутній серед цих людей? А тоді ті, хто прийшли, наклали руки, тобто схопили Ісуса. Петро витягнув меча, почав махати, первосвященника рабу відсік вухо. А Ісус каже: поверни на місце меч. Той, хто витягує меч, від меча і загине. І як ти думаєш, невже я не міг попросити у батька 12 легіонів ангелів? Один легіон від 6 до 12 тисяч. 12 легіонів ангелів. Але нехай так виконається Писання. Так належить виконатись Писанню.
І далі він звертається до тих людей, хто прийшли, каже, слухайте, я щодня, може ви це не зауважували, Ісус каже, я щодня в храмі був. Я щодня в храмі був і вчив. Ісус кожного дня приходив в храм і вчив людей. А тепер, каже, вийшли ви на мене, як на розбійника, з тими мечами, з коп'я, з списами. І тут стається 56-й вірш, ще одна історія тих, хто казали, ми на смерть заради тебе підемо. Всі учні його, 56-й, це все зробилося, щоб виконалось писання пророків. І тоді учні всі залишили його і втекли. Всі. Хто? І той, хто мечем махав, всі втекли. Правда, потім той, хто мечем махав, пішов ззаді дивитись, чим же це закінчиться. Я б хотів на цьому, я не хотів би вже дивитися, як Петро оправдувався, як він тут дуже цікавий момент, коли Петро третій раз його запитали, чи це той чоловік, який був з ним. І написано, він став божитися. Богом заклинаю, не знаю я цього чоловіка. А в грецькому оригіналі написано, він став проклинати і божитись. Кого він проклинав, що він проклинав? Тут написано, що він став проклинати і божитися. Не знаю я цього чоловіка. А потім вийшов і заплакав. Юда, коли побачив, як через декілька годин знущались над Ісусом, як його били батогами, написано палками. Юда, коли його приговорили до розп'яття, він прийшов, приніс назад 30 срібняків. Ми так не домовлялись, що його розпинати будуть. Ви ж там чим вони домовлялись, що його там чи поб'ють, чи виженуть. Йому сказали, ну, це твої справи, забери собі. Ну, він кинув ті срібняки там, де сиділи ці первосвященники. Але суть в тому, він не розкаявся. Він не розкаявся в тому, що він зробив. Йому бізнес не так пішов. Домовлялись з ними про одне, а вони взяли і його розпинати стали. Петро розплакався, впав на лице своє, написано. І ми підійшли до того моменту, коли Ісуса повели, розп'яли. І ми спочатку читали, Він сказав, це кров моя нового заповіту. Пийте з цієї чаші всі. Римлян 3:23. Я б хотів, щоб зараз на цьому моменті ми прочитали оце місце з Писання Римлян 3:23. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. І ті апостоли, герої драпанули, і сміливий Петро, який пішов дивитись його, коли звинувачили, також зрадив. 24-й вірш. Але дарма виправдовується його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, 25-й, що його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою істину через відпущення давніше вчинених нами гріхів. Через примирення в крові Його через нашу віру. Спочатку була Його кров пролита. Наша віра в ту пролиту кров за нас. Він сказав, це взагалі кров моя нового заповіту. І ідея крові, якщо можна так назвати, кров, Євреям 9:22 про старий заповіт говорить, що без пролиття крові немає прощення. Тоді був закон. Якщо ти згрішив, принеси тварину чи пташку за свій гріх, її вбивають, і кров її пролита очищає твій гріх на один рік або до наступного гріха. Ісус, Він раз пішов на хрест, раз пролив свою кров, щоб кожний, хто вірує, спасенний був. Ідея крові, вона почалась не в час Ісуса. Згадайте Адама і Єву. <coughs> Перепрошую. Коли вони згрішили, гріх війшов в їхнє життя, вони побачили, що вони голі, сховались в кущики, і Бог запитав: Адам, де ти? Сховались і мовчать в кущах. Адам, де ти? Та ось я тут, каже, бо я голий. До того часу він не бачив, що він голий. Гріх, він нам самим показує всю нашу голизну. Нам здається, що все нормально, сховано, ніхто нічого не бачить. Але ми розуміємо перед Богом, що ми голенькі. Він бачить кожний наш гріх.
І от що Бог зробив, щоб закрити той гріх? Він вбив тварину, не написано яку, але він дав їм шкіряний одяг Адаму і Єві. Перша кров була пролита на планеті Земля за гріхи людини, щоб накрити їх, той гріх. Ідея крові, якби. Вона найцінніша для Бога, от пролиття крові. Левит 16.1, ми зараз побачимо чому. Левит 16.1. Господь промовив до Мойсея після смерті двох Аронових синів, які почали робити не те, що їм повинно бути по їхньому сану, по їхньому положенню. Коли вони наблизились перед Господнє лице з чужим вогнем і померли. Наступний вірш. І сказав Господь: промовляй до Арона і брата свого, нехай він не ходить до святої завіси перед віко на ковчезі, щоб не вмер він, Арон, бо я в хмарі явлюсь над віком. Далі. З цим увійде до святині з телям на жертву за гріх та бараном на цілопалення. І далі 17 розділ, 11 вірш. Бо душа тіла, будь-якого тіла, і нашого, і тварин, в крові вона. Я дав її для вас на жертівник для очищення душі вашої. Бо кров вона очищує душу. Знаєте, коли була війна у В'єтнамі, американці воювали, у них тоді дуже потужно працювала їхня генетика і медичні установи над тим, щоб зробити замінник крові. Тому що багато людей гинули від ран на полі бою, як і зараз наші. Щоб на місці влити не фізрозчин, крапельницю, просто поповнити об'єм крові, а якийсь замінник крові. Тоді назвали навіть голуба кров. Випробували її, але все люди гинули. Кров, а що ж там кров? Плазма, червоні кров'яні ці тільця. Наче нічого такого, але Бог каже, що в крові душа, душа життя, життя людини в крові. Накачайте будь-чого замість крові, людина помре. Вона і захищає, і очищає. Коли ти випиваєш, з'їдаєш якусь непотрібну річ, печінка твоя очищає кров. Кров йде, очищається також. Твоє тіло так зроблене, що душа твоя очищається. Числа 12.13. Числа 12.13. Кликав до Господа: Боже, вилікуй її. Вилікуй її. Ну, ми не будемо заглиблюватись так глибоко. Євреям 9, 11 вірш. Кров була як знамення, знамення для Бога і несла захист. Христос, первосвященик, прийшов більшою досконалою скинією. Тобто, наступний.
Не з кров'ю козлів телят, але власною кров'ю війшов до святині один раз і набув вічне відкуплення. Ісус Христос, як ті священники кожного разу проливали кров за кожний гріх, а потім раз в рік з тим кров'ю за весь народ священник входив в святе святих, бризкав тою кров'ю на ковчег заповіта, де була Божа присутність, і прощення йшло на весь народ на рік. А Ісус війшов один раз і набув вічне відкуплення. Питання: для кого? Для кого Він набув це? Зробив, набув відкуплення, прощення, очищення вам, хто вірує в Ісуса Христа. Всі, хто й дивляться нас онлайн, для вас було воно раз зроблено. І Господь каже, хто вірує, той спасеться. Хто вірує, прощений буде. Хто вірує, очищений від гріхів буде. Господи, так я ж все одно согрішаю. Так я ж все одно десь щось не то скажу, не то зроблю, не то подумаю. 1 Івана 1:9. Це вірш і для тих, хто ще не пізнали Господа, і вірш для тих, хто щиро й давно вірують. Коли ми гріхи визнаємо, Він вірний і праведний простити, очистити від усякої. Питання з того, що ми почали, 1 Коринтян 11:25. Він взяв чашу і сказав, це кров моя нового заповіту, кров, яка очищає, кров, яка дає життя вічне. Алілуя! І ми завершуємо на цьому дослідження, але найголовніше, що ми робимо, що ми можемо робити, віруючи, призиваючи цю кров Ісуса. Откровення апостола Івана, 12 розділ, 10 вірш. Вона дає перемогу, кров пролита на хресті. Почув я апостол Іван на острові Патмос, почув я голос на небі, який говорив, тепер настало спасіння, сила, царство Бога і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх і день, і ніч. Той, хто бреше зараз і вам, і мені, і Богу, о, такий нехороший, нехороша. Що ж він, вона робив, зробив, сказав? Ні. Він каже, скинутий він. Так що ж не скинутий? Господь завжди говорить про те, що стається з тобою раз. Чи увірував ти в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя? Тоді читаємо Дії, 2 розділ, 37-38 вірші.
Це про вас. Обітниця вічна. Там написано найдалі і для ваших дітей, і для тих, хто далеко у Львові від Єрусалима. В Єрусалимі, коли зібрались на Пасху черговий раз святкувати, вони, коли почули, як Петро розповів історію Євангелії про Ісуса, серцем розжалобились. Написано, серце їхнє зм'якло, не було таке тверде, вперте. І сказали Петру і іншим, то що ж ми маємо робити, мужі браття, щоб спастись? 38. 38. І Петро каже, перше, покайтесь. А що таке покайтесь? А оце попередній вірш, 1 Івана 1,9. Коли ви щиро визнаєте, що ви є грішні, Він святий Бог, а ми грішні люди. Покайтесь. І нехай потім охриститься баптізом, занурення, кожний в ім'я Ісуса Христа. Не охреститься, а потім покається, а покайтесь і охрестіться в ім'я Ісуса на відпущення ваших гріхів. І дар Духа Святого ви приймете. Алілуя!